Давай цю халупу пролутуємо, якщо забиваємо кірками навіть.
У мене відчуття, що то буде наоборот.
Тільки він уже, блядь, вже.
У мене наразі лиш батут. У нас тип.
Один є?
Надо мною ще тип. Я запиваю цей во, велику банку.
Добре.
Блядь, я щось робила, не розумію сам.
У мене поки що лише ППшка. О, є автомат, банку пів велику.
Надо мною.
О, дроп вижу, дроп вижу. Супер. Помпа. Як то виліз?
У мене.
Вижу.
У мене в хаті.
Уї, я в вікно заліз. Іди сюди, блядь. Є.
Тут, під нами.
Блядь, ззаді, ззаді б'ють. Я лише аптеку замотав, підраси, блядь.
У мене банка велика, Міш. І аптека.
Вже лук тут.
Е, я маю аптеку. Банку заберу.
Вижу, типа. Мінус сорок.
Добре. Вікна то не варіант. Довго думав? Попадеш у вікно? Це ящик.
Поможіть мені.
Добре.
Вроді, бо нема навіть чим допомогти.
У мене два.
Насос є. Е, блядь, де ти є?
У мене ще напротив, чувак.
Я йду, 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 я вже тут.
Брат, така хуйня є.
Та нахуй мені ці батути, бля.
Єбать, ця хуйню грає, що я не вижу.
Блядь, ти десь тут лазити, ніхуя не вижу.
Тебе що?
Іди лугом, блядь!
Де, на тобі?
Так. Мої ресурси збирає, падла, блядь.
Єбать, їх дохуя є, пацани. Ну.
Угу.
Тут є всякі.
Блядь, я майже вбився. Підараси мене нащепили так не слабо.
Дякую, блядь. Підар їбаний.
Брив.
Блядь, утік.
Хилюсь.
Є тут ще. Це хто кинув?
Ай, блядь, я ще й утік далеко. Хто гон мені прилетіти мене відновити?
Ресайся віддай. Тут десь лазить в долині. Ти летиш до Стаса?
Ні, ні, вже ні, не треба.
Мені летять. Білий.
Та, бля, під нами є.
Я, брат, тут.
Убий його, Рох.
Брат, я вже це зробив.
Запився. Дати мені кров, маєш.
Брат, я маю.
Сука, цей підер далі мене, блядь, контрує на. Це пизда, один і той самий мене два рази йобнув.
Підо мною.
шістдесят один. Блядь, хиляюся він і я, бля. Історія зараз.
Йду вбивати.
Під тобою прямо. Прямо під тобою. Тепер я. Все, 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 все.
У мене лут один.
Убив. Ще є, ще, ще біжить. Між над нами.
Угу.
Я того хуя мушу вбити, на.
У мене лут один, хуй сос, бля.
Оце є кускара, бля.
Привіт.
Нам треба відсвалити мені. Тобі є епічно, блядь.
Ну як, блядь?
Де він падає?
Ой, снайпу мою, бре.
Перед нами.
тридцять три?
Збри його.
Блядь.
Під нами впав.
Перезарядка.
Біжить на мене. Підо мною.
До.
Добре, я лечу вже до Владіка, нахуй. Хуй собі мене.
Там два.
Мене збрив. Убий його. Стас, убий.
На імпульска.
Підоміт, Міш, підоміт. Стас, убий його.
Та він вже втік. Далеко втік.
Лишіть мені банку, лишіть мені банку.
А! А це що хто такий, блядь?
Патрони є, бля, може?
До чого?
Мінік тут, Стас.
До всього.
Чекай, стій. Висиплю.
О, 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 о.
Дай мені мініки.
Мені треба аптеки.
На лове цю хуйню має.
О, запиваюсь. Файно.
Там небагато, але є. Так, іду затарюся аптеками.
У мене расів нема, бля.
У мене така сама хер.
М-м, ходи дам.
Давай. Біжу до тебе.
Е, так, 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 давай, бери. Кинув.
Дякую.
Не поняв. Там, по-моєму, хтось є. І з другого боку. Зараз подивимось, куди зона падає. О, йдемо зону, бля, хулі. Ну, ще є батут непогано. А де є тіпи якраз ідуть на батут. Ні, не на батут, йдуть далі, там.
Бля.
Давай.
Єбать, дайте до дрова, бо пизда буде.
Перед нами. У упорі.
Єбать, чувак.
Пушу.
тридцять чотири йому дав.
Мінус сорок. Білий.
Ззаду ще б'ють.
Дали. Ззаду добре кидають, вони аж від тої гори.
Нокнув.
тридцять один. Ще один
Блядь, бля.
Двоє.
прийшов, чи що? Лот аптеку.
Дякую.
Дайте до дроба, бо пизда буде.
Бери.
Застроївся. Хилюсь.
Thank you, everybody.
Щось так тихо буквально.
ППшка це імба, хлопці.
Це маленька.
Та-та-та.
<laughs>
Тактическа.
Перед нами. За деревом. На ідропі. Білий. Дав урону. Поможіть мені, я його хочу хакнути.
Ззаді, ззаді, ззаді тип має цю херню.
Тікає.
Блять, мені з мама то дали. Ззаді команда йде.
У мене в упорі.
Я відходжу.
В спині. Тікаю.
Добре, добре, є, є.
Хиляюсь. Ззаді йде ціла команда, дивись, вона йде від зони.
Стас, я біжу. Живи.
тридцять один.
Помагаю тобі. Де він?
Давай.
Під тобою?
Так, так.
Ця команда, що йде ззаді, подужити буде важко.
Утік.
Оце во.
Застройся.
Ззаду, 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 ззаду.
Ті ззаду чітко грають.
Перед нами на мості. Тут. Летить.
Відходимо у зону, вони між собою кипішують.
Білий. Убив. Добий.
Дав тому. Чекай, бо ці тоти кидають херово.
Добили його.
Я білий.
Марка ніхуя. У мене є ці великі броні.
Ух ти йо.
Відходіть назад, бо ця пушка вас загробить.
Тікаю.
Що тут є золоте? Не.
Я ж я шукаю хіла.
У мене є ще. Блять, накидали.
У мене є міні хват.
Білий.
У мене тип. А, це те.
Тип ззаді пішов.
Під нами є цей во. Іду.
Романа офігенна позиція. До Романа.
Ух, ебать, мене огоріло нахуй. Я хуею.
Запиваюсь. У нас тип.
Є, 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 на хаті. тридцять один.
Сука, блядь.
Запиваюсь.
Дай до снайпи, шеф.
Без снайпи. Тримай. Бать ці криші з цієї херні, блядь. Ідемо у зону. Уже йдемо в зону.
Я труп. Живіт сорок секунд. У мене на хаті.
Вже йдемо в зону.
У мене на хаті. Прям типе. Міша, що з лутом так собі?
Ну. Нічого страшного.
Е, двадцять п'ять секунд треба жити. Би ми всі відхилили. У мене о, на цій цегляній хаті типи лутають мене, у мене дохуя луту.
О, нахапав.
Е, чуєш, Міш, зроби будову, бо я залетів до тебе. Файно. Лечу до тебе.
Лове, лове тако.
Точні народ, я хуею.
Е, так, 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 так. І ресів сотку лиш можу скинути.
Наїбав, не лечу до тебе.
Вилізеш чи ні?
Вилізу. У мене в порі тип.
Ой. Чуть тебе не.
Пресів чекаю.
Я кинув.
Дякую.
У мене трохи хуйова стратегія.
Сотка. Бля, так буду бити, хапну зараз.
Запиваюсь.
Бля, я протупив.
Сука.
Тут є брат, тут є брат.
Не знаю, вижу.
Ззаду, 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 ззаду мене б'ють.
Здох.
тридцять п'ять.
Убив.
Убив.
Я лоу.
Там з Р П Г кидається пиздець.
У мене тип в упорі.
тридцять п'ять.
В упорі.
Уі.
За зону.
Не здохне. Вижу. Куда лізеш, блядь? Дохнути пора. Два за зону.
Живий між.
Один здох, другий здох.
Файно. Файно є.